Продовжуємо розмову про тригери і сьогодні про алкоголь, який також може виступати тригером. Здається, що коли ти вип'єш, то знімається напруга, але це тимчасовий вихід і не є насправді таким, як кажеться. Народ каже, вогнем вогонь не загасиш. Часто ветерани намагаються заглушити тригери алкоголем, але це тільки підсилює проблему. А алкоголь справді тимчасово може знімати напругу, але він порушує роботу мозку, який відповідає за контроль емоцій. Дослідження Національного інституту зловживання алкоголем в США показують, що у ветеранів з ПТСР зловживання алкоголю у 3 рази збільшує ризики агресивності і депресії, ніж в інших людей. Крім того, спиртне знижує якість сну, робить нічні кошмари яскравішими, тригери стають частішими і сильнішими. Тобто замість заспокоїтись, людина отримує ще більше проблем. Алкоголь тільки розпалює внутрішню бурю. Альтернатива, як знімати напругу без алкоголю, прості тілесні практики. Холодна вода для обличчя і для всього тіла, коротка пробіжка, техніки дихання. І це не просто слова, які ми час від часу говоримо і повторюємо. Це техніки, які справжні діють і допомагають. Вони допомагають зняти напругу, бо, як каже прислів'я, чим здоровіше тіло, тим ясніше голова. Алкоголь – це тільки руйнування себе і шлях в нікуди. Тож, якщо інформація була корисною, ставляйте вподобайку. Якщо потрібна підтримка або допомога, пишіть в особисті.